НАБУ та САП з самого ранку провели обшуки у керівника Офісу президента Андрія Єрмака. І я читаю зараз багато розчарувань, що пізно провели, що нічого не знайдуть від вас. І дозвольте вам пояснити професійно. Ну, по-перше, слідчі дії, які зараз проводить і НАБУ, і САП, означають не тільки обшуки, але й встановлення місця роботи, встановлення зв'язку, яким користувались або могли користуватися топ-корупціонери. Конкретніше, насправді в історії України це другий обшук в Офісі президента. Перший обшук проводились у зв'язку з плівками Мельниченка і вбивством українського журналіста Гонгадзе. Це другий обшук в історії. І обшук означає, як і слідчі дії в Офісі президента, це і хто, коли і якими телефонами користувався, це і комп'ютери, і Wi-Fi, і все, через що з'єднувалась, передавалась інформація, електронні пошти і так далі. Третє. Відеоспостереження, яке постійно працює в приймальні Офісу президента, теж фіксує всіх відвідувачів. Ось вам ще одна слідча дія, яка зараз здійснюється НАБУ та САП. Тобто фіксація, хто, коли, до кого виходив і про що саме йшлося. Далі, всі ці слідчі дії, на моє переконання, матимуть наслідком подальші розкручування топ-корупції, а й головне її розслідування стосовно головних підозрюваних і Міндіча, і колишнього віце-прем'єра Чернишова, і двох колишніх міністрів, як і нинішніх топ-посадовців, які затихли і думають, що про них не згадають або забудуть. Ну і найголовніше, все, що вони викрадали з України через українські банки, а далі банки в Об'єднаних Арабських Еміратах, все це зараз відслідковується і ФБР США, і НАБУ, і САП, і вся нерухомість, криптовалюта, яку вони купляли на вкрадене, ось що треба повертати в бюджет України.